А якщо вся ця схема та не збіг, а механізм, якщо вона не розпадається, бо ніколи не створювалась для перемоги, ми називаємо їх помилками. Але що, якщо це шестерні єдиного мотора, який працює лише тоді, коли ми програємо? Єрмак, Татаров, Камишин, підпільна піраміда саботажу, психологічне гіпнозування суспільства, алгоритм внутрішньої ліквідації. Ми чекаємо наказу згори, в той час як згори спускається не рішення, а дим. Якщо кожен наказ веде до втрати, може, це не війна, а план ліквідації зсередини? UA DEFENSE, Міноборони, Зеленський, фіктивна оборонка, цільова деморалізація армії, бюджет як поле бойових втрат. Що, якби я сказав тобі, що навіть наші втрати – це інструмент для тих, хто хоче залишитись при владі? Війна стала не трагедією, а інструментом, шприцом, яким качають лояльність і страх. Браковані міни, контракти без покарання, офіс президента, індустрія смерті, тіньова імітація допомоги, ручний розпил ЗСУ. Ми думали, фронт – це там, де стріляють. Але справжній фронт – це кабінет, де мовчать. І коли мовчить верховний головнокомандувач, говорить кладовище. Чонгар, тиша перед проривом, мобілізаційний провал, планове оголення півдня, мовчазна капітуляція, зрада під парасолею миру. Хто виграє війну, той, хто стріляє, чи той, хто вирішує, чиї боєприпаси не вибухають. Зовнішній ворог уже всередині, але він не говорить російською, він підписує накази українською. 5-6 менеджерів, структура контролю, Зеленський. Невидима хребетна каста, цензура дій, делегована відповідальність зради. Ми питаємо, коли буде наступ. Але справжнє питання – хто злив попередній? Може, відповідь не в Генштабі, а в інстаграм-підписниках керівника ОП? Камишин, піар-війна, фальшиві закупівлі, прототип Укрзалізниці 2.0, інстаграм-міністр в умовах генералів, суїцидальний менеджмент. Чи можемо ми виграти, якщо не називаємо ворога своїм іменем? Бо якщо ми боїмося сказати «він зрадник», ми вже програли. Зеленський – вибір без вибору, страх казати правду, риторична капітуляція, культура лояльності, демократичний камуфляж диктатури. Скільки ще буде списаних контрактів, поки ми зрозуміємо, це не помилки, це інструкції? Якщо результат завжди один, хто пише сценарій, в якому ми програємо щоразу? Міністерство оборони, відкатні схеми, політичні фікції, системна багаторічна демілітаризація, інституційна корупція, фасадна відповідальність.
Якщо кожен, хто намагається викрити, стає ворогом режиму, то, можливо, проблема не в брехні, проблема в тому, хто її захищає. Татаров, внутрішня прокуратура, юридичний терор, замкнене коло індульгенцій, репресивний каркас, функціональний цинізм держави. Що важче пройти мінне поле чи обійти брехню у Кабміні, бо іноді шлях до фронту небезпечніший не через ворога, а через підпис чиновника. Свириденко, Кабінет міністрів, санкції проти волонтерів, механізм політичного шантажу, цифровий тоталітаризм, підміна понять нацбезпека. Ми платимо податки, щоб перемогти, вони – щоб вижити в системі. І поки ми донатимо на дрони, вони купують офіси в Дубаї. НАЗК, офшори, держзакупівлі, економіка для еліти, моральна девальвація, приховане розшарування України. Якщо війна триває, але фронт не рухається, можливо, вона вигідна комусь нерухомою, і хто тоді противник, Росія чи чек на 10 мільйонів за розпиляний генератор? Волонтерські закупівлі, монополізація фронту, корупція в тилу, поглинання добровольчої ініціативи, привласнення героїзму, криміналізація патріотизму. А якщо слово «реформа» – це просто пароль до каси? Чому кожна структурна зміна закінчується новим прізвищем з тим самим бекграундом? Реформатори, фасадні зміни, закордонні партнери, бюрократичне перевдягання, фіктивний контроль, ілюзія прозорості. Як ми опинилися в ситуації, де найнебезпечніше – це сказати правду? І як довго ми ще будемо жити в країні, де зрадник вільний, а захисник переслідуваний? Журналісти, патріоти, внутрішня цензура, репресії під грифом державної безпеки, зміщення фокусу, дезорієнтація громадської думки, що, якби ми знали справжні мотиви їхніх рішень, і що, як ці мотиви ніколи не були про перемогу, а лише про владу, контроль і страх? Офіс президента, політичний маркетинг, медійна маніпуляція, підміна реальності наративами, психологічна обробка населення, симуляція легітимності, хто заборонив ГУР розповідати правду про розмінування? І чому саме ці документи під грифом «не для розголошення»? Розвідка, фейкові брифінги, змова тиші, цензура спецоперацій, внутрішнє блокування дій, тотальна вертикаль брехні. Якщо патріотизм – це злочин, а підлабузництво – кар'єра, тоді ми живемо не в демократії, а в театральній декорації режиму. Зеленський, культ особистості, інфлюенсери війни, побудова діджитал-диктатури, брендинг репресій, медіа-гламур над смертю. Ми питаємо себе, чому немає реформ? А може тому, що реформатори – це просто нові актори в старому сценарії?
Ротації кадрів, внутрішній саботаж, реформаторський театр, глибинна стагнація, управління через страх, збереження корупційного статусу кво. І якщо ми змовчимо ще раз, наступний скандал буде не про міни, а про те, як Україна капітулювала не перед Кремлем, а перед внутрішнім режимом тиші. Зеленський, інститути під контролем, суспільство без механізмів впливу, демонтаж національного суверенітету, приглушення громадського голосу, інерція зради.